Я би, якби міг, якби мав можливість виїхати за кордон, я би поїхав в Діснейленд і вів би себе там як кончене бидло, просто як мразота. Ну, уявіть найгірший сценарій, просто таке от рейвак зробив би там. Я би там Білосніжці просто на лице накінчав, розумієте, блядь. Здійснилося б дві моїх дитячих мрії, розумієте? Діснейленд і кінчити. Але, ну, я би Мікі Маусу насрав в ліжко, блядь, просто. Бо Джеку Горобцю вже не зробиш, бо це йому зробила дружина, так цього не зробиш. Я би підбіг до Сімби з Короля Льва, сказав, що ти, Сімба? Хуїмба! Мене теж батя вмер, но про це мультик не знімають. Да? Я би підбіг до Аладдіна, блядь, і сказав, що ти, блядь, вже зробив свій килим літаючий камікадзе, ти іранський уйобок, блядь. До далматинців би підбіг, сказав, що ви, блядь, 101 далматинець, блядь, ви йобаєтесь, будете піздіти, будете 200 далматинці, блядь, якщо щось. Ти, Покахонтас, пока, до тебе нема претензій, та не.